Привітики, ви на каналі Фокся, ну і я б хотіла з вами побалакати. Як би ви відреагували, якби б я чуть-чуть почала знімати про ел пе ес? Я ці ігрушки лічно люблю, але я їх так не колекціоную, в мене їх небагато. В мене є небагато мебелі, але трошки є. Якось так. Як би ви відреагували, якби б я чуть-чуть почала про них знімати щось? Ну, там, може, серіальчики, обзори, розпаковки. Вернула старі рубрики мого старого каналу, який, на жаль, вже його в мене нема. Я точно підробиці не знаю, ну, це ел пе ес моєї сестри. Вона в мене, коротше, троюрідна чи якась там, я точно не пам'ятаю. Ми не дуже близькі були, але я знала, що вона б хотіла попробувати погратися в ел пе ес. Я їй купила. І в перший же день вона запхала її мені в сумку. Ну, ми просто, її тато прийшов, ну і ми гралися моїми ел пе ес і її. І вона запхала мені в сумку на деякий час. І ми про це забули. Я поїхала додому вже з її ел пе ес. Після того ми тусувалися в мене вдома, там тусувалися, все було окей. Ну, з тою ос. Час від часу я нею гралася. Але так вийшло, що цю ел пе ес вона забула в мене. Вона приїхала опять до мене в гості через деякий час. Ну, я ж до неї в гості їздила, і вона мені в сумку складала. А тепер вона до мене приїхала. І вона забирає ос, але вона її забула в мене опять. Також вона, я час від часу з нею стикалася, але рідко, бо ми не дуже близькі. І так вийшло, що ел пе ес лишилася в мене. І вона вже не грається в ігрушки, я час від часу, тому вона сказала лишити мені її собі. Вона мені подобається, тому я її лишила. У мене проблемки, що в мене мало аксесуарів для них, ну і взагалі мало ос, ну. А ось це моя перша ел пе ес, ну, друга ел пе ес оригінальна. Я її просто обожнювала колись. Це вроді перша чи друга ел пе ес моя оригінальна. В неї покоцані очі через те, що я пробувала зліпити її з легкого пластиліну окуляри, і разом з пластиліном від'єдналася фарба з очей. Також вона ззаді чуть-чуть оранжевенька, це через те, що я, коротше, нею бавилася, і ми вирішили з подружкою, ну, вірніше, з сестрою, погратися і зліпити їм шапочки перший раз.
Ну і пожовтіле волосся. Ну, шерсті. Як ви бачите, дві Л П С сильно відрізняються, але в мене, як завжди, чогось потираються носики. Це, як я поняв, в частих блогерів ця проблема є. Якщо хочете, я можу показати всіх своїх Л П С, ну або піти десь на днях подивитися на Л П С, може якусь купити, якщо буде нормально. Бо мені цікаво розпаковувати, дивитися, колекціонувати. Тим більше, що в мене їх небагато. Зараз я вам покажу мою першу Л П С, яку я ще отримала в дитинстві. Але це я не знала, що це ще Л П С, і це підробка. Зараз в студію. Я загубила дві моїх Л П С маленьких типу. Я її називала Фібі колись. О, згадала навіть. Вона погано стоїть, ну, її поставити можливо. Зараз. У мене в кімнаті повний срач, але я якось фон для вас зробила. Ладно, я їх поки заберу на пару минут.